Мої любі маляточка, сьогодні ми з вами знову продовжимо працювати з пластиліном. А що ми сьогодні будемо ліпити? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. Правильно, мак. А ви знаєте, червоний мак – це символ, український символ. Його прославляють в піснях раніше наші любі козаки. Мак красивий, червоний, квітне, розквітає, бджілок він до себе пригортає. Поле маку дуже гарне та красиве. І я вам сьогодні пропоную також зробити свій символ, зліпити мак як символ нашої любої держави, символ краси і квітіння. Ну що, ми зробимо це? Так, ми з вами зліпимо мак. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Пальчики ми розім'яли і приготувалися. Для роботи нам з вами знадобиться пластилін. Зелений, червоний, чорний, ще темно-зелений і знадобиться стеко і одна довга-довга паличка, наче зубочисточка.
І так, ми беремо зелений пластилін і намотуємо на паличку. Це буде наше стебло. Далі ми з вами качаємо п'ять кульок червоних однакового розміру. Потім ми з вами їх розплюскуємо. Робимо пелюсточки для нашого мака. Бачите, вони ось такі. Тут пряменькі, а тут трішки закруглені. Далі ми з вами будемо робити голівоньку для мака. Беремо дві кульки. Дивіться, одна чорна, інша зелена. Зелену ми будемо видовжувати. Ось так видовжили її, розкачали трішки і стеком зробили надрізи. А чорний пластилін ми будемо качати довгу-довгу ковбасочку і потім її ось так розплющимо. Це ми будемо робити для того, щоб потім взяти стеко і понадрізати. Це буде серединка нашого мака, тому що там чорненька серединка в макові нашому. І зараз ми прикріпляємо до цього овальчика зеленого, навколо обмотуючи, прикріпляємо нашу чорну видовжену і обрізану ковбаску, розплющену. Потім ми з вами, ми з вами беремо наше стебло і прикріпляємо до голівочки нашого маку. Далі ми з вами беремо пелюсточки червоні і навколо ось так прикріпляємо. До голівки прикріпляємо червоні пелюсточки нашому макові. Потім ми з вами беремо, качаємо дві зелені кульки, розкочуємо і приплюскуємо, і ось так витягуємо, роблячи листочок для маків. Далі ми з вами прикріпляємо на стебло наш листочок. Ось подивіться, який красень у нас з вами одержався. Ось такий мак. Ми його можемо покласти на стіл, і буде такий красивий мак у нас з вами. Я сподіваюсь, що вам сподобалось працювати з пластиліном. Це нескладна справа, і такий мак красивий ви також зробите. Буду чекати я на ваші роботи. До наступної зустрічі. До побачення!